Всім привіт! Сьогодні 7 вересня 2022 рік, Київська область. Хочу вам сьогодні показати мої камелії, які ростуть в мене на вулиці зараз. Ось бачите. Спочатку я не збиралася знімати відео, бо вони зараз не квітнуть, як мені вважається, нічого такого особливого тут ви не побачите. Тут бутони тільки, де і все. Але ж потім мені написали декілька моїх підписників, попросили показати. Ну, отже, виконую їх побажання. І ще в мене є така, як я вважаю, важлива інформація стосовно горщиків, я вам розкажу. Ну, ось так вони виглядають в мене камелії. Нав'язали багато бутонів. Практично всі рослини. Декілька рослин чомусь цього не зробили. В принципі, ну ось я не розумію, чого нав'язала в мене бутони. Хто це така біла камелія, яка вона ночі джем? Чогось вона не захотіла. Не знаю чому. І ще там буквально, ну, маленькі рослини, тому що ще їм вік не дозволяє квітнути. Тільки отакі прирости такі, отака тичка. Я її не заважала, не різала, я не трогала, хай росте. Я вже і боюся зараз цих чіпати і трогати, бо в мене постраждали декілька рослин, не обійшлося без втрат на цей період. Коли почалася війна, практично 2 місяці я тут не була, я була у Києві, ніяк не могла потрапити сюди до своїх рослин, до своїх тварин. <laughs> Ось. І загубили мені декілька маленьких рослин, на щастя, невеликих, але серед них були пару сортів нових, які я придбала молоденькі зовсім, в кореневі живці теж декілька, три, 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 чотири, раз, два, чотири живці тільки в мене вижили, решта померла. Це дуже сумно, але не критично. Основна моя колекція зберіглася.
І що я вам хочу показати, і причину того, чому постраждали деякі мої рослини. Ну, спочатку ось такі, бачите, горшики. Вони ще називаються розумні. Це таке кашпо. Оцей білий горшик, він отак от вкладається от таке кашпо. Та й, мабуть, всі їх знають. Кашпо не має отворів, але в ньому є віконце отаке. Не зважайте уваги, що вони брудні горщики, бо на вулиці вони всі в мене такі. Потім, коли я їх заношу в теплицю, я їх вже вмиваю, вони чистенькі. Отаке віконце, через нього видно рівень води, якою ви поливаєте рослину. Бачите? Якщо рослина стає в приміщенні, знаходиться в приміщенні, ви контролюєте полив, бачите оце віконце, скільки там вологи, багато чи ні, ви пальцем потрогали ґрунт. Тобто ви знаходитесь поруч з рослиною і все це бачите і контролюєте. А в мене трапилось таким так, що я приїхала після того, як мене довго не було, повитягувала їх на вулицю, ці рослини, бо побачила, що в мене там пересушили, бо потім залили, думаю, хай краще на вулиці стоять. І що вийшло? Вийшло ось що, були дощі, рослини заливалися водою, отворів у кашпо немає, і ґрунт закисав. Закисав. У деяких горщиках утворилося справжнє болото таке вонюче. Я, коли це помітила, я все повиливала. Ось так вони зараз, багато з них знаходяться у такому стані. Оці всі кашпо окремо від них. Постраждали рослини, які маленькі і худенькі, не пишні. Бо коли рослина пишна, от, наприклад, ось ця, наприклад, камелія, вона пишна, вона своїм листям, своєю кроною, вона захищає ґрунт від чрезмірного попадання вологи туди. Вона получає вологу, але не стільки, скільки, от, наприклад, от таке маленьке, худесеньке, нещасне. Бо це рослинка молоденька. Ось, бачите, теж отака вона. Це результат заливу. Але ж вона ще тримається. Ще тримається доволі непогано. Але ж є і сумні історії. Не всі рослини вийшли з цієї ситуації з хеппі-ендом.
Ще раз повторюю, що постраждали тільки ті рослини, які росли в мене у розумних горщиках. І ті, які отакі були тоненькі, без пишної крони. Кік-офф на даний час і Мері Вільямс. Мері Вільямс, от бачите її, це є гілочка, це вже все. Це вже зовсім все. Незважаючи на те, що я їх пересадила, вимочувала в радіфармі, потім пересадила в ґрунт кокос, перліт і трошки, буквально трошки кислого ґрунту. Рихлий такий. І я бачу, що це їх не врятує. Бо камелія, вона так має таку особливість, вона помирає не так, як звичайна рослина, що листки пов'яли або там вони почорніли. Вона так не робить. Вона от стоїть собі така, ну, вроді, бачите, вроді нічого. А коли вже в неї стало листя отаке, майже отаке штучне, неживе, без тургору, це вже вказує на те, що корінню вже капець. Це її вже нічого не врятує. Я не знаю, може щось іще буде, але я не сподіваюся. Я вам, звичайно, прозвітую трохи пізніше, як воно, вижили вони. Ну, я ж кажу, що Мері Вільямс ні. Кікоф не знаю. Я його шкрябала зверху мені зовсім не подобається, воно там вже таке темне. Знизу там ще трошки стовбур зелений під корою. Але перспективи з ними сумні. Сумні такі, що аж дуже. Ще раз повторююсь, якщо ви вирощуєте в розумних цих горщиках кашпо, вирощуєте камелії, то ви повинні їх контролювати, полив. Якщо ви цього не можете робити, ви покидаєте на деякий час, на тривалий час, комусь доручаєте їх і не впевнені в цих <laughs> людях. Ну, ось у мене така була ситуація, але ж це була ситуація випадкова, це ж раптово сталося, я не очікувала такого. Та ніхто, мабуть, не очікував. Ось, і то краще ви висаджуєте камелію в справжній горщик з звичайними отворами. От, наприклад, отакий.
Десь, ну, вон там далі, бачите, зростуться. Я в великі горшики їх пересадила. От таких вирощуєте. Ще краще, ще краще. Коли ви вирощуєте в глині, в теракоті, от такі горщики дуже-дуже полюбляють камелії. Глину люблять усі рослини. І цимбідіуми, в мене пару цимбідіум теж є такі, що в глині ростуть. Але цимбідіумом там проблема, в нього такі коріння таке липуче, коли він розростається, там без ушкоджень не можна його витягти. Треба розбивати цей горщик. З камелією простіше ця ситуація, вона інше коріння. В неї коріння схоже на коріння лохини. От як лохина, от ви побачите, вже вона така нещасна, що ви думаєте, а я її віділью, там водичкою полью, там добриво додам, там коріння, радіфарм, там або укоріняч якийсь, щось додам туди, і вона очухається. Ні, ні лохина, ні камелія не очухується від цих процедур. Тому що там коріння як мочалка така, на ньому мікоріза. Якщо мікоріза ця померла, то це вже все. Померла так, як померла. Тому така от історія. Тому я отак от вам і не раджу вирощувати в цих горщиках, не тому, що вони погані, а тому, що є нюанси. Нюанси, які, на жаль, виправити потім неможливо з камеліями. Може, з іншими рослинами може, але камелія ні. Вона вам цього не пробачить. Підсушки потім заливу і закисання вона вам не пробачить. Ну, тому і бачите, в мене рослини декілька має чудове таке зелене, густе таке листя. Декілька результат отаких от заливів. От світле листя. Ще хочу вам сказати про підживлення. На цьому році я змогла удобрити один раз всього. А взагалі я кожен рік удобрюю камелії, мабуть, раза два, не більше. Добриво я купую таке польське, подорожче, таке більш якісне, якісних таких гарних фірм. Не такі ж, які підозрілі такі, а фірми такі, щоб були Не то, що розкручені, а з репутацією, як кажуть вже, які хтось вже випробував на своїх рослинах. Купляю такі добрива для азалій і рододендронів, але ж я їх розчинюю десь в 2 рази з меншою концентрацією, ніж написано на упаковці. Наприклад, якщо на 10 літрів вам треба, то на пакеті написано, що вам треба там 5 грамів, там 5 грамів, 5 мілілітрів, то ви л'єте не 5, а 2,5 10 літрів. Отак. Отакий <laughs> приклад. Ось, а там ви побачите. І ділите на пополам. Ну, ось і все. Очікую пишне цвітіння з деяких рослин. Не всі мене порадують цвітінням, але ж я і цьому рада. А що, до речі, хотіла вам розповісти, я якщо знайду фото, я на Фейсбуці виставляла, згадала раптом, хотіла з вами вже попрощатися, але раптом згадала, що я на Фейсбуці розміщала фото оцієї камелії Black Lace. Така цікава річ, така аномалія з нею трапилась. Не знаю, що це таке. Не знаю таку причину цього. Зовсім для мене це загадка. Вона в мене влітку квітла. Квітла, причому десь квіток вона випустила штук 5 або 6. Повноцінних, не такі не дефективних, якісь там покручених маленьких, а повноцінні такі були квіти чудові. І результатом цього вийшло то, що вона не заклала, ну, ті бутони, які були в неї закладені, вона їх вже витратила. Зараз вона квітнути не буде взимку. Пуста. Але виглядає непогано, тому що вона у глині росте, в глиняному горщику. Ось все. Все цікаве, що я могла розповісти, я вам розповіла. На все добре, до зустрічі, до побачення. Слава Україні!